Порядку денного. Будь ласка, Олександр Якович. Включіть мікрофон Бродському, будь ласка. А ви натискали кнопочку, так? Ще раз спробуйте. О, є. Бродський, включіть мікрофон.
Колеги, Бродський Олександр, самоврядування. Два проекти рішення від нашої комісії про надання дозволу ОСН. Перший – про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення, вуличний комітет, вулиця Макаренка у Деснянському районі. Згідно протоколу, мешкає 226 осіб, з них 164, які мають право голосу. У зборах жителів за місцем проживання прийняли участь 109 осіб, що є більше половини. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Колеги, є запитання до цього приводу? Федоренко Олександр, випадково натиснули чи хочете спитати? Випадково. Так, пане Михайло. Нема зауважень. Ставлю на голосування запропонований проект. Прошу визначатися, шановні колеги. Будь ласка, голосуємо. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Олександр Яковлевич, наступне.
Наступний проект рішення про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення, вуличний комітет, вулиця Севастопільська у Деснянському районі. Згідно документів проживає 81 житель. Взяли участь у зборах 41 мешканець, що є більше 50%. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Шановні колеги, нема зауважень, застережень, запитань? Немає. Ставлю на голосування проект рішення. Прошу визначатись. Голосуємо. За 78, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання порядку денного, багатостраждальне.